Федір Мисюра!
Дякую.
Ігристе вино.
Не буває людей, які не бояться. Снаряд з РПГ, туди намотав пару вогів, там на тротіло, то. А я не герой, я звичайна людина. А їм і думаю, блін, як порося перед Паскою. Ну і зразу куля телеп, я в те болото впав, мене за руки потягнули, все. Колектив мій шикарний.
Як ти до такого докотився? Тому що
Мене пішли в політику.
зараз буде провокація, мабуть, так? <laughs>
Насправді я, мабуть, був незручний. Скажіть, яка може бути політика, коли в країні війна? Приїхав Петро Олексійович і сказав, ви вистрілили собі в ногу. Відверто трошки наївся політики. Вибрали вчора Трампа, сьогодні вже виходять на мітинги і кричать, що ти чудиш?
Проти нього. Ілон Маск нацист.
Ви говоріть свою брехню, ми будемо говорити свою брехню.
Казав свою брехню. Земельні питання, дерибан,
Тут я цю армію бачив, а зараз жалію.
камінь, ножиці, папір.
Вівчарка, бульдог.
Я виграв у кіборга. Але він покликав побратимів. І Ілона! Ілона! Будь ласка, нам поїсти, а собі сіськи!
Їсти! Їсти! Я плачу.
І юбка!
Yes! Yes!
Юбка у Ілони надто коротка!
По цей момент пропадає музика, я такий Бетмен. Виявляється, я не летів, а падав. Але це реально кайф.
Це не ігри з Богом. Ну, якби...
Це ігри з Богом. Поляна квасова не газована.
Не газована поляна Квасова, так?
Да, Бетмен.
Все. До побачення!